Дана гілка. Дана гілка. Можемо вважати її скелетну. Має тут кілька відростків, вона йде, було прирізано, пустило пагін один, пустило пагін другий, і це є потужний. Якщо ми його залишимо, він запотужний. Бачите, скільки він ростових має. Тут підуть такі сильні потужні пагони. Ну, і потрібно, не потрібно. На даний момент я ось це зрізаю, якби на заміщення. Лишилося в мене дві гілочки. Цю горизонтальну я прирізаю на заміщення. Так, от у нас є. Раз, два, три. Зрізав її на заміщення. Ця, що пішла вертикально, зрізаю на плодоношення. Вона чуть товстіша, трошки буде затіняти. На наступний рік я тут обрізаю, ось тако. А відси мені підуть горизонтальні. Тут подивлюся з цими, може цю обріжу, можу цю залишити. І дивимося далі так само. От класично тут є теж кілька молоденьких пускає, нехай собі пускає. Ця маленька, тоненька, лишаю на заміщення. Ця має ростові на заміщення, бо вона, ось ця гілка має тут дрібні. Йдемо, має маленькі і має ось такі. З цих ось двох, так? Лишаємо ту, що ближче туди. От є дві. Одна так, одна так. Як стати правильно? Ось так дивимося, да? Ось так от гілка пішла на заміщення. Врожаю нам забагато. Тут, опять же, є ростова, ростова, ростова. Цю, що ближче до стовбура, да? Не цю. Бо ми цю обріжемо, то у нас все лишиться. Можна і це. Цю, вона ближче піде, на наступний рік ми це зріжемо. Ці гілки підуть нам куди треба. Цю прирізаємо трошки. Два плода лишимо. Ось ще за цю гілочку. Я так для прикладу вам розказую, тому що хочу, щоб ви розуміли. Пішла, якби скелетна гілка, має тут кілька паганів ростових. Далі йде і ось знову пішов молодий приріст, молодий приріст. Так? Це вже десь більше метра. Якщо це все залишити, воно відродить і далі піде знову на периферію. Тому в даному випадку ми її змушені чуть обрізати. Старатися, щоб віці у нас пішли пагани. Значить, ну, знову лишимо це на заміщення, це на плодоношення. На краю 2-3 залишимо. На краю кілька плодів тут залишимо. Це все потрібно буде нормувати.
Так, ще хочу вам показати такий приклад, щоб ви розуміли. Ось йдуть дві гілки. Одна і друга. Ця товстіша. Залишаємо на плодоношення. Це дуже хорошо, що воно в цьому місці росте. А цю ріжемо на заміщення. Хоча, в принципі, тут пусто, могло би і це на заміщення піти, бо тут пустовато виходить. Ну, зараз будемо дивитися. І так з кожною гілкою. Якщо ви піднімаєтеся вище, дивитеся, от, скажімо, тут гілка. Так, росте одна так, наступна тут, наступна тут і так гілки. Яку ми вибираємо? Ту, що сильніше, лишаємо на плодоношення, трошки і перекорачуємо, ту, що слабшу, ріжемо на заміщення. І дивимося так і так по ходу, щоб не затіняло. І зараз я трошки обріжу їх і покажу вам, який результат. Тут так само зараз будемо. Оця гілочка пішла в крону. Будемо думати її, чи залишати, чи обрізати тут. Так само ця пішла вверх. Все, що тоненьке, все, що маленьке, ріжемо на заміщення. Що товстіше, на плодоношення. Так, дане дерево я обрізав. Бачите, у мене тут зубочисточки ще залишилися. Ці гілочки, що були вверху, я їх обрізав, щоб вони мені не затіняли. От, приклад, гілочка на заміщення. Навіть на дві бруньки, може ще підріжу потім. Побачу, тут є, тут є. Ця на плодоношення. Дві гілочки, одна і друга на заміщення, це на плоди. Дерево невелике, плодів багато не буде. Ну, тут беремо класику, зараз дивимося. Так, ось і гілка, так? Вона у нас росла, має пагони, коротенький, коротенький, маленький. І була прирізана, дала нам три гілки. Що ми робимо? Цю на заміщення маленьке, цю на заміщення, ця, що крайня, сюди ближче. На заміщення на дві броньки. Тут пустять пагони, тут зріжемо. А ці дві лишаємо на плодоношення. Може, тут ще щось виб'є, там зріжемо. Ось приблизно ось так дерево обрізане. Знову ж таки гілочка. Коротенькі, маленькі на заміщення, на плодоношення. Дякую за увагу.